Сотні мільярдів грошей Україна ніколи не отримає. Перше. Україна отримала підтримку всіми інституціями Сполучених Штатів, Конгресом, Білим домом тощо на підтримку мілітарі. Пакет за три роки війни на сімдесят сім мільярдів. сімдесят сім мільярдів зброєю, не грошима, зброєю прийшли в Україну. Мали прийти в Україну. По факту на сьогодні в Україну прийшло сорок шість мільярдів із цього пакету. сорок шість по факту прийшло. Юридично повинно прийти сімдесят сім. п'ятнадцять мільярдів із цих сімдесяти семи повинні в цьому році зайти зброю. Ми все ще чекаємо.